Усім привіт. Ох. Отже, це чергова серія про таку супер кльову, жирнючу і цікаву, неймовірно фантастичну, захопливу і бла-бла-бла гру, яка називається Terraria. Це мій персонаж у золотому вбранні. Мої обладунки повністю від золота, я нарешті добув достатньо його для того, щоб е, зробити собі обладунки з золота. Потім життя я набрав доволі багато. І знову ж таки трапилась неймовірна деяка халепка. Так. Коли записувати відео, є така маленька умова, треба вкладати мікрофон. Треба, тобто, його включати. Я знову, на жаль, забув це зробити і записав. Тобто я не записав, а, коротше, змарнував багато часу. <laughs> І придеться все повторити ще раз. Отже, бистренько, бистренький огляд. Це нова хата, яку я, доб... яку я добудував. Тут будуть жити якісь жителі, які прийдуть до мене. Тут вже живе медсестра. Вона може, якщо мене щось болить, мене вилікувати. Зараз мене нічого не болить. Тут вазони, тут зомбі стукає у двері, тут колись буде рости трава і гриби. Трава вже росте, гриби зараз не ростуть. От. Фух, так. Е, ще в минулій серії я... Серії, минулий раз, коли я тут проводив розкопки і добування, я розбив деяку сферу, що означало... Те, що я розбив, означало, що десь в моєму світі має впасти метеорит, і треба його мені добути. Тобто знайти його і добути. І зараз я просто чекаю, коли з'явиться повідомлення про те, що він впав. Я надіюсь все-таки, що він з'явиться десь в моєму світі, тоді я його піду шукати, знайду і спробую його добути. Метеоритної руди, яка є теж доволі непогана. А поки я її шукаю, тобто чекаю, е- я хочу показати деякі відео про те, чим я займався минулого разу в шахті. І про те, що я знайшов... Ні, це нехай буде. Про те, що я знайшов доволі цікавого ворога. І зараз буде фатальна, або навіть, так, фатальна для нього битва. Пух.
Е, так, отже, оце така була битва, а тепер е, деяка цікава річ. Е, несподівано сталося дві деяких цікавих речі. Армія гоблінів намагається добратися до мого будиночку зі, із заходу. Це дуже класно. Тому, мабуть, добування метеориту відкладемо на потім. Але поки вони дойдуть, я хочу дещо розказати про оцю страшенну річ. Думаю, незабаром вона мені справді сподо... Тобто не сподобається, а знадобиться. От. Е, тому що біля цієї речі з десятьох ось таких лінз можна скрафтити приманку для одного з босів і спробувати його подолати. От, і, мабуть, вже через деякий час я справді зможу з ним впоратись. Але таким, таким чином, мабуть, не знаю яким чином, але спробую. Спробувати треба. А тепер мені все-таки потрібно повертатися додому і спробувати впоратись. Ще одне повідомлення про армію гоблінів. Це вже погано. Так, і не треба, щоб вода туди затікала. А тепер я вибираюсь і прямую додому. О, що це так?
Так, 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 так. У мене дуже кльові чобітки, які допомагають мені бігти отак швидко. Так, але в воді вони не дуже діють. Так. Е, мабуть, я доберусь додому. Зараз доберусь додому. І повернусь. Так, і тепер я вже вдома. Це дуже добре. І я не знаю, прийдеться спробувати позмагатися з цими гоблінами. Так. Ох ти, це дуже класний слизняк. У нього сто п'ятдесят життів. Так, це один із рідкісних слизняків, якому майже сто відсотків, коли його вб'ю, випаде золота монетка. Але в нього сто п'ятдесят життів. тридцять, вісімнадцять. А от і гобліни. Мій бумеранг. Гобліни! Нападають! О, здоровань! Відвали. Зайць, краще не йди туди. О, армія гоблінів прибула. Щось вони запізніло. Мене про це повідомили, я і так помітив. Два здорових. Так, слизняк. Ви вбили зайця, як ви могли? Я їм це ніколи не пробачу. Цікаво, чи є у мене лук? О, звичайно, у мене немає лука, на що він мені? М. Ха, простий бумеранг легко їх стримує. А простий меч? Простий меч навіть ще краще їх стримує. Омах, відвали. Так, тихо. По одному. Краще з одного боку підходьте. Отак буде чесніше. Гоблінський чаклун! Не смій в мене стріляти своєю магією. Якби в мене була магія, я б теж тебе не пожалів. Отак тобі. Гоблінська твоя голова. А ви двоє малих що так ззаді не... Не можна ззаді. Це вам не ті гобліни, що в Гаррі Поттері в банку. Оцей здоровий вообще. Ого. О, оце було підло. Оце було підло. Але в мене лічилка.
Так, відходь. Трошки дайте я пройду. Від, відійдіть. Так. Додому, додому, додому. О. Зайшли би, вбили гіда чи що. Медсестра його спасе. Так. Гоблінська ваша голова. Ой. Так, куди ви? Куди? <laughs> Гід, стрибай вниз. Чого ви залізли в мій підвал? У мене тут немає нічого. Ну є в мене тут дві бочки. Так, треба випити, підлікуватись. Оце вже підло. Оце вже підло. Мене оточили. О ні. О ні, вони мене оточили. Так, треба вийти на вулицю. Це була погана ідея. Добре, що в мене є чорний вихід через димар. Як Дід Мороз. О, вони ви наваляли трохи цьому, блін, гідові. <laughs> Гадові. Нема, нема. О! Блін, невже вони зараз мені... тридцять секунд і я не можу пити лічилок. Куди ти так біжиш? Давай, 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 давай. тринадцять секунд. Так, правильно, всі на один бік. п'ять секунд, чотири. Треба підлікуватись. Отак. Отак я себе почуваю трошки безпечніше. Подалі від мого дому не треба бити мого гіда, який би він не був. О, цей меч такий поганий. О. Так. Знов мене затиснули ці три здорових гоблінських морди. Я ж казав, не, не оточуйте мене, ну не треба цього робити. Бо я зараз, я зараз ще помру тут. Ого. Ого. Рівень мого здоров'я дуже низький. Не треба. Ой. Тікаємо, тікаємо. Доганяєте, гади.
Так, лічилка. Ху. Вони за мною. Ні, ну це вже ці галімі гобліни мене не... Ти куди так побіг? Куди знову оточили? Гади, блін, я, я не вірю, що вони зараз мене тут замочать. тридцять секунд, а я... А я ще нікого не вбив. Тобто я ще їх не вбив. І мені треба підлікуватися. Не підходьте. Назад, назад. Мага треба вбити першого. Три сердечка, вісім секунд. Тільки не стріляй в мене. Ззаді не треба. Фух. І знову хвилина. Давай, давай, давай. Так, в мене є деяка ідея. Я думаю, що з цих гоблінів те, що повинно було випасти. Оу, вау, це класно. Я тільки що побачив, що дещо дуже класне випало з цих клятих гоблінів. І це не ця штука. О, це гоблінська зброя, вона сильно мені допомогла. Фух. На тобі. Куди так спішиш? Не треба спішити. Ха-ха. Ти куди розігнався? Отже, це називається Spiky Ball. Це класна штука. Гобліни йдуть і самі ж на свою зброю наражаються. Я б так не робив. Це пах-пах-пах-пах-пах-пах. З того боку, там взагалі все прикрито, дивіться, він навіть не може дойти. Фух. Так, можна ще випити. О, у мене нема лічилок. А ні, в мене повне життя, того я не можу випити. Так. І дуже класна штука випала з моїх... З моїх, з моїх гоблінів. Мої гобліни принесли мені деяку дуже класну штуку. Якби у мене було більше мани, я б зараз... О, я зараз... О, це було не дуже так високо, щоб вбитися з цієї висоти. Але це літаючі чобітки, і це дуже круто. Я можу летіти.
А, точно, на це не витрачається мана, я забув. Точно. Класно, я можу літати тепер і справді далеко. Це дуже класно, бо я тільки почав, ну не тільки, але недавно почав гру і вже у мене є літаючі чобітки. І спробуйте дістати мене, гати. Ні, я знаю, що маг може стріляти високо. Але тепер йому це зробити важче. Мені треба ззаді. А ти куди скачеш, малий? Ем... Знову вас дуже багато. А ну є в мене ці ваші спайки боли. Є, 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 є. Класно. Так, не підходьте до мене. Ви все одно підходите до мене. Я ж казав цього не робити. Goblin Army has been defeated! Yeah! Замочили всіх гоблінів. Можна політати навіть з цієї радості. І музичка змінилася. Класно, збираємо купу грошей. У мене є купа грошей, у мене є літаючі чобітки. І я навіть вб'ю цього слизняка зараз. З такої радості. О, це просто клас. Тільки треба не забувати, що не можна високо підлітати. Монетки, монетки. Треба забрати. Уху! Стоп. Ой, я навіть не вбився. О, отак, високо не треба літати. Ага. Це навіть не дуже так і високо. Тепер я буду залітати в хату, як справжній Дід Мороз. Аба, я вже вдома. Так, подивимось. Хоу, три золотих монетки. Класно. Багато мідних, багато срібних. Так, а ця штука не дуже така крута, але все одно вона мені не завадить. Плюс один захисту. Тепер у мене сімнадцять. Гарпун. Спайки боли викладемо десь. Так, зброя, я не знаю. Буду, буду вкладати зброю в цю скриньку. Це гарпун. двадцять п'ять. Е, і велика швидкість. Випробуємо на цьому. Ого, хм, непогано. Здається, колись цей гарпун був трошки гірший. Він і так далеко не міг стріляти, і...
І мав... Не знаю, здається, він все-таки був гірший. В цій версії гри... О, в моєму саду виріс грибочок. Класно. В цій версії гри він набагато гірший. І ще одна класна штука. Мої дейблуми. Так, вони косяться, не косяться. Мої дейблуми виросли. Так, ага, і насіння зразу випало. Можна навіть не відходячи посадити. Оп, оп. Так, якби у мене були банки, і ще щось, і ще щось, я б міг би зварити собі зілля. Отже. Так, ще я викладу ці всі речі. Ем, квікстак. І тут нічого. Сюди нічого. Так, чотири лінзи мені не вистачає. До десяти ще багато. Так, ну, я думаю, гарпуном можна буде користуватися навіть краще, ніж цим бумерангом. Треба його викласти. І зірки сюди. От така от була битва. Го- гобліни чуть ледве не наваляли мені, гади. Але зате вони принесли мені... Так, любі друзі, ану виходьте звідси. Як ви сюди зайшли? О, звісно, цей дебіл не закрив двері. Ем. Так, це була продуктивна вилазка у світ терарії. Літаючі чоботи — це дуже класна штука. Гарпун. Спайки боли, які я вже виклав. Тепер, все-таки, я, мабуть, дочекаюся, коли впаде цей метеоритисько, і добуду його, щоб... Щоб... Потім подивимося, для чого він мені знадобиться. Хо-хо, зомбі. Відгріб своє. Так. І, звичайно ж, коли я назбираю повну кількість отакого життя, можна буде спробувати визвати боса і спробувати з ним побитися. Я вже знаю, де можна робити приманки. Ну, я думаю, що можна сказати вже тільки до зустрічі. Бувайте!